Привіт-привіт, мої чудові бакярдачники! Думаю, ви пам'ятаєте, як ми застилали цей а, агротекстиль під лохину. Зараз вона така трохи страшненька між літом і осінню, скоро вона буде такою бордовою, пурпуровою, буде гарною. От, але в чому справа? Вирішила, я побачила в інтернеті, що є такі а, бордюри, які а, так можна а, зробити більш а, гарним, оцей, облагородити а, край опалений у агротекстиля. От, е, подивилася я, вони такі гнучкі, таке раз, кругом зробив, колишками поставив, все гарно, і не видно цього краю. І замовила. Метрові якісь, висота є нуль сімдесят п'ять, нуль сорок п'ять, нуль тридцять п'ять. Думаю, мені треба повище. Взяла повище, нуль сімдесят п'ять, метрові. Ось така штука мені прийшла. Це дві штуки. Думала, два метри на пробу мені буде досить. Купила, колишки з ними в наборі йшли. Ну, думаю, ці рельси, мабуть, для тих, хто робить бордюри для якихось там дорожок. Тож, коли купуєте, думайте про те, як ви будете використовувати, і, мабуть, іноді треба порадитися з фахівцями. Тож, такі бувають покупки. Не повторюйте моїх помилок. Bye-bye!